Моє вітання прихильникам сучасних технологій. Друзі, нарешті до мене доїхав цей по-справжньому ноутбук для профі. І це без перебільшення саме для профі. Не гаючи часу, розпакуємо з кокосом-абрикосом цього красення. Так, друзі, це новий Aero шістнадцять від Gigabyte. Ноут для тих, хто цінує якість, а особисто якість екрану. Напис O L E D багатьом підказує, що тут вже встановлена O L E D панель, а це краще, що є на даний час взагалі. Що по комплектації? По суті, нічого тут надзвичайного немає. Провод живлення з нашою виделкою, блок харчування по стилю по красі. Саме цей міні-трансформатор харчується не котлетами звичайними, як ми з вами, а звичайним же струмом. Ну і ноутбук. Стиль це про Aero. Просто красень, особливо на фоні інших, просто цукерка. Подобається мені саме цей напис, на світу він переливається кольорами веселки різноманітними, чудове гравірування, і коли ноутбук єднається проводом живлення, напис ще і підсвічується. Погодьтесь, круто, стиляво, майже як MacBook. Так, друзі, схожість з відомою продукцією є і її немало. Мені подобається саме серія Aero, саме так, як він виглядає. Я завжди проти громоздких товстенних ноутбуків, цих ядерних чемоданів. Тяжкі, незграбні, тут, як бачите, просто чудово. По-перше, повністю алюмінієвий корпус, до надійності це, звичайно ж, ніякого хрусту, скрипу, все топово, як і повинно бути. Товщина нового Aero шістнадцять становить лише вісімнадцять міліметрів, що робить його дещо тоншим навіть у порівнянні з іншими конкурентами ZenBook від Asus та M S I Creator. Компактність та потужність – це головна фішка Aero шістнадцять. Охолодження у ноутбука незвичайно, особисто якщо порівнювати його з іншими, тепле повітря з чотирьох сторін дуже швидко видимається, і це дуже круто, нема затримки. Розташування отворів, як у більшості виробників, єдине, тут нема оцих перешкоджань видуву повітря, які бувають у інших виробників, оці дизайнерські фіговини, просто отвори тут і все. Гарна циркуляція стилу, як кажуть, все геніально і дуже просте. Навіщо ускладнювати, якщо і так дуже добре? Ліворуч вход Type-C, microSD під флешку поруч, вхід під навушники, мікрофон теж на місці. З іншого боку додається ще два швидких Type-C, один з можливістю Thunderbolt, можна навіть заряджати ноут, ну дійсно крут крутяцька. Коробки повинні бути одинадцята Вінда та Office, але незрозуміла якась помилка по колу не давала інсталювати, чому незрозуміло мені. Вирішив, не біда, встановлю сам, я не перше це вже роблю, але, як я люблю казати, є декілька але. Три Type-C це, звичайно ж, дуже круто, але єдиного ю ес бі на мене все ж замало. Поясняю. Коли чистий ноутбук без будь-яких дров, мені, звичайно ж, потрібні два ю ес бі. Щоб все це інсталювати ж, звичайно, активувати тачпад, на жаль, без венди ніяк не можна.
Щоб керувати Михайлом і накатати венду, мені потрібно мати дійсно два ю ес бі. Є, звичайно, флехи з Type-C, тут навіть є кардрідер мікро, але перший варіант мені ніколи не був потрібний, а кардрідер без софту просто щілина, не більше. Щоб обрати якесь дійство, під'єдную мишу по ю ес бі, щоб інсталювати флеху, теж самий роз'єм ю ес бі і так по колу. Раз, два, три, чотири і так далі. На мене це якісь пекельні борошна, тому за єднання ю ес бі від мене зауваження. Після отаких от танців з віндою обов'язково накатую софт сайту Gigabyte, тільки з офіційного сайту. Встановлю все, що треба, щоб працювало належним чином. До гарного світу софту відношу саме прогу Control Center від Gigabyte. Дійсно, вона дуже мені подобається саме функціоналом і зручністю. Тут і готові пресети під різні завдання роботу, під ігри, турбовий з максимальною швидкістю у роботі, стандартну, всі ми знаємо, як це буває. Звичайно ж, можна налаштувати екран від теплого до холодного або нічний режим, ну це по бажанню, звичайно ж. Пресетів багато, особисто по ес ар джі бі профі, звичайно ж, це зацінять. Є навіть рівень живлення ноуту та керування охолодженням. Коротше, все, що треба, тут є і нічого зайвого. Як я казав спочатку, ноутбук дуже схожий на MacBook, і це добре. Підсвітка клавіш у білих приємних кольорах, на погляд, це дуже приємно. І навіть якщо працювати без підсвітлювання клавіш, розкладку дуже гарно видно. Для мене це показник. Клавіатура зручна, сучасна. Єдине, хотів би бачити я не тільки англійсько-російську розкладку, а й ще й солов'їну. Ноут новий, як то кажуть, тільки-тільки з заводу, вже є і українська, я розповідаю про свій екземпляр. Все ж головна родзинка серії Aero – це екран. шістнадцятидюймова о лед панель із співвідношенням шістнадцять до десяти та роздільною здатністю чотири ка. Тобто три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі чотириста це навіть більше трохи, ніж чотири ка плюс, трохи більше завдяки співвідношенню. Частота оновлення панелі шістдесят герц, і геймери, скоріш за все, будуть розчаровані, бо очікували сто сорок чотири і більше герців. Головне, друзі, треба розуміти, що це не геймерський ноутбук. Aero перш за все створювали для професійної роботи. Екран має всі характерні переваги OLED, це, звичайно ж, висока контрастність, глибокий чорний та високий рівень свічення. Моделі на базі ай пі ес або звичайні леди не є суперниками OLED, це якість, OLED це топ, всі знають. Звичайно, підсвічування відсутні через відсутність самого цього підсвічення як такового. Дійсно, чорний тут ідеально чорний, білий ідеально білий. Від цих двох і складається вірна передача кольорів. OLED-панель на Aero шістнадцять забезпечує сто відсотків охоплення кольорного простору ді сі ай пі три. Навіть простір Adobe ар джі бі покритий на дев'яносто шість і чотири відсотки, екран просто чудовий, підходить для професійної обробки фото, фотошопу подібних програм, відео та праці з графікою. Ви, напевне, помітили, що в мене глянцева панель. Є як прихильники, так і ті, хто проти подібного рішення. Звичайно, глянець блікує, і якщо дивитись під різними кутами, є такий от зеленуватий відтінок на сонці. Але якщо переглядати відео або просто працювати, дивлячись просто прямо, то тут все дуже добре.
Переваг у глянцевій моделі теж багато, і перша — це найсоковиті кольори, які тільки можливі взагалі. На другий день ти вже не звертаєш увагу на якісь там бліки, просто концентруйся на панелі, на своїй роботі і працюєш з задоволення. Саме під це Aero і створювали. Дійсно, друзі, працювати за цим красенням одне задоволення. Переглядати, наприклад, відео або фільм на OLED панелі – це найкраще, що може бути взагалі. Я багато передивився за свій час телевізорів рідних, багато панелів, скажу, що OLED це саме топ. Такого рівня чіткості та подібних кольорів ніякий ай пі ес і тим паче OLED і приблизно не показує. Щоб було швидко та потужно, тут встановлено найсучасніше залізо. чотирнадцятиядерний Intel Core i сім тринадцять сімсот H, тринадцяте покоління — це самий топчик, ми знаємо. Дискретна ар ті екс сорок сімдесят, про Iris навіть не буду згадувати. шістнадцять гігабайтів швидкої пам'яті ді ді ар п'ять по замовченню і, звичайно, швидкісний накопичувач на терабайт тут також є. Можна додати хоч чотири, тут вже дивіться самі. Дійсно, друзі, потужне залізо відчувається у всьому, ми знаємо, як це працює з перших дотиків, з першого робочого процесу, у іграх також. І що цікаво, і навіть головне, з таким потужним залізом ноут не виносить мізки, тобто не давить на вуха, як деякі геймерські. Геймерські у лапках, звичайно. Послухайте рівень звучання і роботи охолодження на прикладі останнього з нас.
Drive through 'em, Joel! Back up then! They're behind me too! There, there, there! Hold on! Go!
Якщо, друзі, казати у двох словах, то по рівню гучності це один з найкомфортніших ноутбуків взагалі. Пізніше буде огляд на інший ноутбук іншого бренда, от там Boeing <laughs> то Boeing. Стосовно ігор, я обрав найтяжкий на даний час, бо це буде справжнім показником потужності саме даного ноутбука. Останній з нас у два ка. Для шістнадцяти дюймів два ка за очі, хоча можна навіть і в чотири ка, ну для шістнадцяти на мене два ка оптимал. Отже, ді ел ес ес по балансу, всі показники на максимальному рівні графіки. Звичайно, можна гратися туди-сюди совати більш-менш, але я хочу вам показати, що ноут може на ультрах, нічого тут не понижучи. Отже, від шістдесяти до дев'яноста кадрів у цій чудовій грі. У середньому на максимальному рівні графіки десь сімдесят плюс кадрів. Я впевнений, вас вже не дивує, що на проці та на карті вісімдесят плюс градусів. Для сучасних потужних ноутбуків це є сприятними температурами і на цьому треба ставити крапку. Звичайно, ноут це не П К і так воно є. вісімдесят це, звичайно, не сто градусів, як у деяких ноутбуків інших. Ви повинні розуміти, конструкція ноутбуку обмежена можливостями. Все ж ноут не П К і саме такі температури є нормою. І це важливо розуміти особисто для власників ноутбуків. Мізки від шуму не закипають, працювати або гратися насправді комфортно. Повторюю ще раз, серія Aero не позиціонує себе як геймерський ноутбук. Вірно буде казати, саме цей ноутбук створений для комфортної роботи з три де додатками. Хоча, як бачите, він легко впорюється із іграми і це чудово.
Завдяки зв'язці клавіш Fin Escape легко можна керувати обертами на своє бачення, як самі дивіться, на пресеті ігри саме такий пресет використовую я по призначенню. Отже, за години гри в останньому з нас проц вище вісімдесяти шести не стрибає взагалі, і це дійсно показник.
Батя, нормально? Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Нормально.
Кіберпанк двадцять сімдесят сім теж далеко не простяцька гра, ми знаємо, D L S S на пресеті авто, тобто автоматично, генерацію кадрів в мене вмикається автоматом. Без цього бусту братися на мене це безглуздя. Це просто величезний буст всім картам чотирьохтисячної серії. Підгін від зелених просто чудовий. Все отже на хаях, єдине промені мені не потрібні заради високого фрейму. Коротше, у натовпі, де найбільша навантаженість на залізо дев'яносто-сто кадрів. Тут особисто щось коментувати немає сенсу, ви все бачите самі. тринадцять сімсот H не на всі гроші, бо буде спекотно, дійсно спекотно, і це зрозуміло, на дворі ще літо до цього, отже вісімдесят плюс. У середньому вісімдесят п'ять градусів це очікувано, на мене очікувано, все зрозуміло. Навіщо мені оці пекельні борошна незрозумілі, якщо у іграх вирішує саме G P U? R T X сорок сімдесят робить свою справу на відмінно, тому тільки за я, коли процесор працює інтелектуально, саме інтелектуально, а не як сатана на всі сто. Тротлінгу немає, температура тримається у межах дозволеного, єдиним словом чудово. Що тут можна, друзі, ще додати? Звичайно ж, за такі гроші, а це сто плюс К гривень, ноут буде чудовим, навіть одним з найкращих взагалі на ринку. Переваг у нового Aero від Gigabyte достатньо. Це, звичайно ж, екран oled, це прям топ серед топів. Якщо розглядати саме цей ноутбук як станцію для роботи або для тих, кому важлива якість панелі, Aero це саме те, що треба. Переглядати відео або дивитися фільми на oled панелі не йде ні в яке зрівняння з лед екраном. З ай пі ес, лед просто неможливо їх порівнювати взагалі, це різний рівень. В мене вже декілька років oled T V, і я стверджую на сто відсотків, що краще за oled по сприйняттю нічого немає. Звичайно ж, до переваг ноутбуку я відношу сучасне потужне залізо, металевий каркас, корпус, який до цього ще не марки, це також важливо. Я не, не виношу, коли пальці багато залишаються, з цим все дуже добре. Не хочу вас обтяжувати цифрами і іншими задротськими якимись фразами. Головні переваги я перерахував. Стосовно автономності скажу дуже коротко, декілька годин у навантаженні бездротового потужного ноутбуку вистачає. дві-три години я вважаю дуже гарним показником. Цей показник не більший і не менший за конкурентів, особисто якщо враховуючи ноутбуки у бізнес-сегменті. Потужний, компактний, мрія на мене не інакше. Aero шістнадцять інструмент для профі, особисто для тих, хто цінує якість. Якість, надійність, швидкість. Так, швидкість, бо час це найдорожчий ресурс, особисто для тих, хто його цінує. Дякую вам, друзі, за час, за вподобайки, коментарі. Хто шукає надійний, швидкий та сучасний ноутбук, придивіться саме до серії Aero. До зустрічі, бережіть себе, скоро побачимось.